Хтось з людей розуміє, чому вона так коштує, хтось не розуміє відповідно. Хтось вважає, що за інтегровану систему це неймовірні кошти і краще придбати намет, а то і два за ці кошти, відповідно, трохи більше 7 тисяч гривень. За моїм промокодом буде знижка 10%, як завжди, на всю продукцію Jetboil, а також на різні взагалі туристичні всілякі речі, туристичне спорядження, посуд, на все, на все абсолютно. Всі посилання я залишаю на своєму YouTube каналі. Всюди переходьте на мій YouTube, мій Telegram, в Instagram і дивіться, що я вам там розповідаю. Дуже багато різних посилань, дуже багато всього. Переходьте і дивіться під повним відео про Jetboil, зможете все подивитись. Також під повним відео я залишу посилання на всі речі від Jetboil, які я знімав, з якими в мене був досвід, який я тримав в руках. Все це ви знайдете під повним відео Jetboil Stash. Бережіть, будь ласка, себе і дуже сподіваюся, що колись у майбутньому в мене буде можливість показати вам, як всі Jetboil, МСРи, Оптимуси, Примуси, як вся ця неймовірна краса, яка коштує неймовірних для України коштів, що я дуже зможу все це діло вам показати в роботі. Дуже сподіваюся, що колись мій YouTube канал стане більшим, більше буде людей, більше переглядів, відповідно, буде якась реклама від брендів, люди захочуть, щоб я показував їх джетбойли, показував їх якесь спорядження, можливо, прям фірма Jetboil зі мною колись контактується, буде дуже приємно. А поки я залишаю для вас це відео в такому форматі, в якому я зміг його зняти, яке в мене вийшло. Тому переходьте і дивіться. Використання цих систем буде у майбутньому. Я дуже на це сподіваюся. А поки давайте берегти себе і побачимось у наступних відео. Всім величезне дякую. Піду відправляти Jetboil власнику. До речі, надали мені Jetboil Stash магазин Шамбала. Величезне дякую їм за це. Неймовірна класна фірма Jetboil, неймовірно класний магазин Шамбала. Величезне дякую цим чудовим людям, які дали мені можливість познімати Jetboil, показати вам ці чудові речі і зняти відео. На все в магазині Шамбала буде знижка 10%, як на всі інші туристичні магазини, і всі посилання я залишив. Бережіть себе, піду відправляти. Всім дякую.